Добрий день. Сьогодні двадцять п'яте серпня. Я хочу показати, як рослини реагують на засуху. Засуха. Ну, це таке типове для півдня. Дивіться, як скукожився бузок. А, так само і кізіл. Яблуня так собі. Вишня нормально виглядає. Вишня виглядає нормально. Е, шовковиця нормально. Плющ нормально. Винограду, звісно, ні по чому. Жара. Йдемо далі. Не хочу косити, тому що буде таке, вигорить, буде отаке. От, бачите далі. Там покошено. Виноград взагалі реагує так собі. Нормально на засуху. Може, це йому й подобається. Цей горіх пострадав. От, але виглядає і там ще один горіх нормально, сливки, це все нормально. Бузина. От, пропала черемуха, і отам далі, і отам далі береза. Вона не пропала, але пожовтіла. Бачите, вже скидає листя інтенсивно. От. Береза для півдня. А от шовковиця стоїть, хоч би що, це поросль. Я хотів. Тут були дуже багато. Ну, взагалі, все от більш-менш нормально. От. Із, із моїх тих, що тут в мене біля хати, явно страждає тільки черемуха, вона пропала. І береза, бачите, пожовтіла. Е, остальне витримує засуху. Витримує засуха, я вам скажу, за рік, ось за літо один гарний дощ був. Один гарний дощ був. Та й все. Отаке. Отак рослини реагують на засуху. Тому от при виборі того, що ви хочете садити, треба керуватися тим. Ну, ще скажу, взагалі південного типу рослини краще. Отам в мене софора, я не хочу заходити. Софора взагалі красива, зелена. Нормально виглядають акації, маслини, все південне виглядає нормально, більш-менш у цю жару. А от північне, на жаль, воно випадає. Випадає саме по собі. Подивіться на ту березу. Мені прямо її жалко. Це вже от десь з двадцятого серпня вона вже так пожовтіла, як ніби зараз кінець жовтня.
Покажу вам софору. Вона сама тут, ніхто її тут не садив, вона сама. І я залишив її. Виглядає нормально. Взагалі такі південні рослини виглядають нормально. Я, от я його не садив, він сам вибився. Холодок лікарський, чи який там холодок. Теж я не садив, я не знаю, де він тут взявся. У шовковиці пруть як дурні, їх треба. Я вже вирубую десь звідти, звідти, вони йдуть зі всіх сторін, ці шовковиці. Бузина, вон сусіда гарна, здорова така. Прямо, прямо такі гілляки аж гнуться, і це дивіться, не дивлячись на засуху. А виноград тут, дивіться, за ним ніхто не доглядає нічого. Він пові-, повівся по горіху. Горіх теж гарний. Ось така специфіка півдня. Сьогодні двадцять дев'яте серпня. Це Сарата, крайній південь, недалеко від моря. Це береза, яку я посадив там тридцять років назад. І ще неділю назад вона була жовта, жовта і опадала, інтенсивно опадала. Я прямо зняв невеличкий сюжет. От бачите, там одне-два сухі листочки залишили. Вона опадала. Опадала, прямо сипалася. І що я вам скажу? <laughs> Да, вона сипанула, але так половину листів скинула, а половина лишилася зелених. Дивіться. Дивіться, скільки вона скинула листя. Вона скинула величезну масу листя. Ну, половину. Половину листя скинула. Це така реакція дерева на засуху. Бачите? От вона зблизька. Гарна. Але половина листя скинула. Взяла і скинула половину листя. Оце така от природа дерева. Бачите, оріх. Оріх не скидає листя, ну практично нічого не скинув. Хоча може бути таке. Але, а береза дуже сильно скинула. Оце вам до того, що таке дерева, як вони реагують. Ну, тобто живуть. Захищаючись, дерево скинуло половину вбрання.